Протягом минулої ночі порушенням режиму невідкриття вогню терористи продовжили випробовувати на міць витримку воїнів сил АТО. Зокрема, тричі з мінометів був обстріляний аеродром Донецьк. Запущено два пакети з БМ-21 «Град» в напрямку розташування підрозділів піхотинців неподалік населеного пункту Верхня Кринка, з боку населеного пункту Харцизьк. Застосуванням артилерії було обстріляно пункт Красногоровка. Також з мінометів був обстріляний наш блокпост неподалік Малоорловки. Збройні сили України визначеним складом виконують завдання щодо оборони міста Маріуполь, недопущення вторгнення незаконних збройних формувань та диверсійних розвідувальних груп на території міста.
Перемир'я – це, <clears throat> звичайно, питання політичне. Як для військового, як для міністра оборони, хочеш миру, готуйся до війни. Тобто для нас перемир'я – це тільки перегрупування, це посилення позицій, це укріплення позицій, тих позицій, звідки може піти на нас наступ. Щоб ви зрозуміли, для нас перемир'я – це тільки для того, щоб ми посилились. Ну і, звичайно, те, що зараз відбувається, є позитивні речі. Якщо у нас біля 58 було вогневих контактів щоденно, то зараз у нас на сьогоднішній день було 14 пострілів. Коли говорили про Іловайськ, насправді найбільша небезпека була в Луганську. Ви б чули про це? Ви знаєте, що більша частина російських збройних сил військових саме пішла на Луганськ. І ще саме по карті Путіна, по тому сценарію, за 3 дні вони мали практично витіснити українські збройні сили з території Донецької і Луганської областей. Але тому, що преса саме піднімає питання, саме тому, що багато у нас є представників, які приїздять на війну з планшетами, з мобільними телефонами, і саме інформація йде та, яка негативно впливає на ці процеси, ми і мали деякі речі, які, сталися.
Щоденно війна на сході України забирає людське життя та калічить військовиків. Також вона залишає глибокий слід в душах тих, кому вдалося вижити після поранення або довелося бачити смерть своїх товаришів. Аби силовики та їхні сім'ї не почувалися покинутими на призволяще, вітчизняні науковці та психологи започаткували спеціальний проект щодо подолання психологічних травм. Щоб поділитися своїм задумом із колегами, військовими та соціальними працівниками, експерти зібралися на Чернігівщині.
Проект, который мы започаткували, это проект травмы, так он называется, проект травмы, преодоления травмы и восстановления ресурсного потенциала. Значит, идея состоит в следующем, что подобные антикризовые центры нужно создавать на уровне городов, районных центров и селищ.
Объединять там профессиональных специалистов. Вот очень хотелось бы, чтобы на уровне нашего города, где тоже вот есть и волонтерский центр, и центр помощи там АТО, чтобы мы вместе объединили все усилия. Каждый сам по себе ничего не сделает, не переломает ситуацию.
Психологи розповіли, як сьогодні ефективно протидіяти інформаційній війні. Свої дослідження вони проводили в підрозділах 25-ї повітряно-десантної бригади. Людмила Царенко – відомий столичний психоексперт. Вона нещодавно прибула із зони бойових дій. На семінарі жінка навчала присутніх долати й попереджувати психотравми та кваліфіковано надавати першу психологічну допомогу в складних ситуаціях.
Саме перше, це порада для мене все ж таки припиняти, якщо навіть ви п'єте, припиняти просто пити. Друге, що б якби порадила я, і це більше не військових, а вже, мабуть, командирів стосується, дуже важливо організувати нормальну кількість питної води і нормальне харчування. Дуже важливо не замикатися. Майже приречені, найчастіше приречені на розлади ті, хто просто мовчить. Той, хто може підійти і допомогти, спитати, що з тобою, якщо ви бачиш, що людині погано. І якщо тобі погано, ну просто знайти ту людину і сказати, чого тобі погано.
Такі семінари проводитимуться і в інших містах України, адже сьогодні підтримка та допомога професійних психоекспертів надзвичайно важлива.
Идея такая, что Чернигов сегодня первый, а дальше мы хотим создавать эти центры и объединять громадскость по другим городам. Естественно, я вам скажу даже больше. Такая идея была на территориях освобожденных. Это город Артемовск, Краматорск планировался.
Сподіваємось, вміння швидко знімати емоційну напругу та готувати себе до складних ситуацій допоможе українським бійцям здобути довгоочікувану перемогу.
Вчора в акваторії Чорного моря розпочались українсько-американські навчання «Сібриз-2014». Наразі учасники маневрів відпрацьовують контроль за цивільним судноплавством, проводять пошук і виявляють судна умовного порушника, здійснюють доглядові операції, надають допомогу кораблям, що зазнали аварії.
Ці навчання традиційні, вони проводяться з 97-го року. І головний зміст проведення цих навчань – це відпрацювання сумісних дій міжнародним угрупуванням в ході вирішення універсальних задач на морі, починаючи від специфічних бойових завдань, закінчуючи задачами подвійними, тобто пошук рятування на морю, далі проведення рятувальних операцій, надання допомоги, тобто ті традиційні завдання, які є заангажованими всі моряки, які виконують завдання на морі.
Цього року наземного компоненту не буде, але масштаб проведення нинішніх маневрів вражає. 12 кораблів і суден, морська авіація та близько 2000 військових. На навчаннях присутні військові спостерігачі з Грузії, Норвегії, Швеції та Франції.
Не дивлячись на особливість цього року, коли Україна веде війну З Російської Федерації за цілісність і незалежність. Ми дуже вдячні, що партнери наші відгукнулися. Ми проводимо це навчання. Воно має ту ж спрямованість, але більш високу інтенсивність. Тому я щиро вірю, що всі завдання, які поставлені, будуть виконані.
Дорогі наші воїни, ми вам неймовірно вдячні, що ви захищаєте нас і нашу Україну. Повертайтесь додому, будь ласка, з перемогою і живими.
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому, з перепрошитою вірою в серці.
Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін.
Відпускай цю ненависть назавжди посеред тиші мирної густої.
Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла.
Ти, головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом.
Матері тужать і дружать домами, що пахнуть ніжністю і корвалолом. Ти, головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди.
А вже у твоєму дітиську курносім виросте радість нова і правдива.
Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо, себто.
Перемагай і вертайся додому, просто живим повертайся і все тут.
Повертайтеся! Любимо, цілуємо, чекаємо! Ми вас любимо!
Мобілізація до Збройних сил. Зроби свій крок. Захисти Україну.